Юлія Колесник, представниця благодійного фонду «Добробут України» та супервізорка проєкту «ПроЕкшн. Психологічна підтримка для дітей та сімей на сході України». Певний період часу вона працює на базі Подільського міського центру соціальних служб. Головне направлення її роботи – це допомога дітям та сім'ям.
Одним зі способів реагування є, власне, цей проєкт «ProAction. Психосоціальна підтримка дітей та сімей на сході України». І в рамках цього проєкту ми втілюємо декілька компонентів різних. Один з них, зокрема в Подільській громаді, це відкриття просторів, дружніх для дитини. Це такі приміщення на базі навчальних закладів, які оснащені матеріалами для творчості, різноманітними іграми, спортивним інвентарем. Вчителі цих навчальних закладів пройшли навчання за методологією рух, ігри, спорт та креативність, тобто вони вміють проводити заняття з психосоціальної підтримки для дітей. В Подільській громаді таких просторів два, на базі ліцею номер 3 і в Липецькому ліцеї. Другий компонент – це кейс-менеджмент. Доступною мовою це надання соціального супроводу дітям та сім'ям. Ми співпрацюємо з соціальною службою. У нас заключений меморандум та угода про співпрацю. Вони перенаправляють сім'ї, які, на їхню думку, потребують підтримки та допомоги.
Однією з історій, яка яскраво ілюструє ефективність роботи фонду, є випадок пані Ольги, переселенки з міста Добропілля Донецької області. Вона поділилась своїм досвідом отримання допомоги від фонду «Добробут України».
Коли мені дійсно була потрібна допомога, я звернулася до соціальної служби міста Подільськ, а саме до Шалашної Наталії Григорівни, яка мене перенаправила, так би мовити, звернутися до благодійного фонду «Добробут України», де я познайомилася з неймовірно гарною людиною, кейс-менеджером саме цього фонду Мариною. І неочікувано для себе я отримала дуже гарні продуктові набори, гігієнічний набор. Також моя донька отримала дві нові куртки, взуття. І ще несподіванкою стало для мене це те, що саме кейс-менеджер Марина зареєструвала мене на грошову допомогу, яку я вже отримала. Дуже дякую. Тому я би хотіла висловити щирі слова подяки фонду «Добробут України» за те, що допомагає людям, за те, що у них такі добрі серця.
Подібна підтримка вкрай необхідна для наших внутрішньо-переміщених осіб, адже вона дозволяє не тільки полегшити переживання від наслідків війни, а й забезпечити довготривале соціальне відновлення, допомагаючи кожному знайти своє місце в новому житті. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.